Випуск перших Volkswagen Transporter в листопаді 1949 року став початком відліку в історії мінівена, одного з найуспішніших видів автомобільного транспорту, проміжна ланка між легковим автомобілем та автобусом. Невеликий фургон мінівен став сімейним авто, службовим таксі, туристичним транспортом або невеликою розвізною вантажівкою. В 50-ті та 60-ті роки мінівени перетворились в справжній культовий феномен і перебували в виробничій програмі багатьох провідних автомобільних компаній світу. Мінівени випускались не лише східними автомобільними компаніями, але й автомобільними підприємствами країн соціалістичного блоку, які в період холодної війни намагались не відставати від капіталістичного світу не лише в гонці озброєнь, але й в цивільній сфері, зокрема автомобільній. В сьогоднішньому нашому ролику ми підготували для вас розповідь про п'ятірку найкращих мінівенів країн соціалістичного блоку. В умовах відсутності ринкової економіки та приватної власності більшість цих автомобілів перебували в службі різноманітних державних структур. Вони працювали в державній торгівлі, службі таксі, пошті, медицині, використовувалися як службовий транспорт для різноманітних організацій та установ і навіть служили у війську. А розпочинаємо ми наш список кращих мінівенів соціалізму з п'ятої сходинки, де ми розмістили знаменитий східно-німецький мікроавтобус barkas b1000, який став відповіддю східно-німецького автопрому на знамениті мінівени Volkswagen Transporter, які з 1949 року випускались в західнонімецькому місті Вольфсбург. Випуск barkas b1000 був налагоджений в 1961 році на виробничих потужностях націоналізованого урядом НДР заводу компанії Фрамо. Barkas b1000 випускався в кількох кузовних варіантах: мінівен, фургон, вантажопасажирський варіант і модифікація з бортовою платформою. Сторонніми компаніями barkas переобладнувався в швидкі допомоги та пожежні автомобілі. Barkas b1000 мав безкапотне вагонне компонування з несучим цільнометалічним кузовом, незалежною торсіонною підвіскою та приводом на передні колеса. В кузові фургон barkas b1000 мав вантажопідйомність 1 тонну і вирізнявся містким вантажним відсіком з рівною та низькою підлогою. Його об'єм складав 6,4 кубічних метри. Разом з вантажним фургоном стартував також випуск barkas в варіанті 11-місного мікроавтобуса. В 1962 році на міжнародній ярмарці в Лейпцигу мінівен вразив відвідувачів своїм неймовірним дизайном з плавними кузовними лініями, заокругленою передньою частиною з великою овальною радіаторною решіткою, суцільним гнутим лобовим склом та великими за площею боковими вікнами. Завдяки незалежній торсіонній підвісці на передній та задніх осях мінівен отримав хорошу плавність ходу та невеликий кліренс, що забезпечував хорошу стійкість автомобіля на швидкості. За своїм дизайном, компонуванням, конструкційними рішеннями barkas b1000 був одним з найкращих мінівенів того часу.
Але основний недолік, який не дозволив цьому мінівену здобути широке представництво на автомобільному ринку, ховався в його моторному відсіку, який розташовувався між водійським та пасажирськими сидіннями. І це був двохтактний трьохциліндровий бензиновий двигун з водяним охолодженням, який мінівену дістався від легкового автомобіля Wartburg 311. Правда, перед встановленням на баркас об'єм цієї силової установки збільшили до 1 літри, а потужність наростили до 42 кінських сил. З 1972 року, після виходу моделі Wartburg 353, двохтактник баркаса моделі AWE 353 розвивав вже 45 кінських сил, а з часом його потужність виросла до 57 кінських сил. Двигун працював в парі з чотирьохступінчатою механічною коробкою передач, також запозиченою в легкової моделі Wartburg. Двохтактний двигун був ахілесовою п'ятою цього перспективного мінівена. Він гудів, димів, вимагав чималих зусиль по обслуговуванню. Потрібно було постійно готувати паливні суміші з бензину та масла. В 60-х роках провідні автомобільні компанії світу відмовились від двохтактних двигунів, залишивши їх до мотоциклетної чи садової техніки. На початку 70-х років завод Баркас Верке готував впровадження в серію оновлений мінівен Баркас під назвою barkas b1100. В дослідних варіантах цієї моделі розглядали три варіанти чотирьохтактних двигунів з різних країн. Перший був експериментальною силовою установкою, яку розробляли для легкового Вартбурга. Другим можливим варіантом був ліцензійний двигун Рено, який збирали на румунському заводі Dacia. Ну а третій варіант був випробуваний ще в 1969 році, коли була побудована дослідна модель з радянським двигуном «Москвич-412». Але надалі СРСР відмовився від постачання до Німеччини даної силової установки через дефіцит у власній автомобільній промисловості. Експерименти з прототипами нового покоління мінівена протривали кілька років, а далі були заморожені через нестачу фінансування. Державні чиновники від автомобільної промисловості не розглядали даний тип автомобіля як пріоритетний, тому майже до середини 80-х Баркас випускався без суттєвих оновлень. Складалось враження, що талановитих східнонімецьких автомобільних конструкторів навмисно обмежували, тримаючи всю автомобільну базу, яка займалась випуском легкового автомобільного транспорту, на низькому технологічному рівні. Якщо подивитись на легковий автомобільний ряд всіх східнонімецьких державних автомобільних компаній, то там ви не побачите нічого, крім невеликих пластикових малолітражок, трабантів, вартбургів, які гриміли та диміли двохтактними двигунами аж до самого періоду об'єднання Німеччини. Сизий та їдкий вихлоп двохтактних автомобілів був типовою картиною східнонімецьких міст.
Що ж до barkas b1000, то після провалу запуску в серію нового покоління B1100 мінівен випускався без різких суттєвих змін. Певні покращення відбувались поступово, модернізувалася система охолодження, рульового управління, механізму зчеплення. З часом гальмівна система стала двохконтурною, а коробка передач повністю синхронізованою. Також Баркас отримав ремні безпеки в кабіні та електричний омивач лобового скла замість механічного з ножним приводом. Пасажирські та вантажопасажирські варіанти мінівена конструктори обладнали автономним бензиновим обігрівачем з окремим бензиновим баком на 5 літрів. В кінці 1987 року мінівен отримав зсувні бокові двері замість розпашних. Ну а головна технічна зміна в Баркасі відбулась в 1989 році, коли він отримав нарешті новий чотирьохтактний ліцензійний двигун Volkswagen. Але це вже було запізно. 9 листопада відбулось падіння Берлінської стіни, а в наступному році, 3 жовтня 1990 року, дві Німеччини офіційно об'єднались. В нових умовах ринкової економіки технічно та морально застарілий мінівен не мав жодних шансів конкурувати з західнонімецькими автомобілями. В 1991 році випуск Баркаса припинився. Компанія Баркас Верке збанкрутувала, а старе обладнання заводу було порізане на металобрухт. Всього за 30 років було випущено 175 740 автомобілів barkas b1000 та ще 1961 мікроавтобус оновленої моделі B1001S з чотирьохтактним двигуном Volkswagen. Загалом мінівен barkas b1000 був надзвичайно перспективною моделлю, але через низьку виробничу базу східно-німецького автопрому періоду НДР йому так і не вдалося в повній мірі розкрити свій потенціал. Цілком можливо, якщо б в Східній Європі існував рух хіпі, то своїм символом свободи вони обрали б саме мінівен barkas b1000. А зараз ми переміщуємось до четвертої сходинки нашого рейтингу, де опинився представник польського автопрому мінівен «Жук». А розпочалась історія цих польських автомобілів в 1956 році на фабриці вантажних автомобілів в місті Люблін, коли соціалістичний уряд Польської Народної Республіки вирішив налагодити виробництво невеликих вантажівок на базі легковика «Варшава». І вже в 1958 році на міжнародній торговій ярмарці в місті Познань буде продемонстровано перший прототип пікапа «Жук А03». Назва «Жук» буде придумана польським дизайнером Юліаном Камінським через смугасте забарвлення перших автомобілів, яке нагадуватиме колорадських жуків. З 24 липня 1959 року розпочинається масове виготовлення цих автомобілів. Перший рік буде виготовлено 1048 жуків. З кожним наступним роком їх кількість зростатиме і в 1965 році досягатиме позначки 8621 автомобіль. Автомобіль мав вантажопідйомність 900 кг і обладнувався 50-сильним двигуном і трьохступінчатою коробкою передач.
З середини 60-х ця невелика вантажівка починає обладнуватись 70-сильним двигуном С-21. Розхід палива автомобіля складав 13 літрів на 100 км, максимальна швидкість 95 км в годину. Передній міст автомобіля має незалежну пружинну підвіску. На задньому мості встановлено повздовжні листові ресори з важільними, а не телескопічними амортизаторами. Рульовий механізм автомобіля без гідропідсилювача, тому кермування мінівена досить складне. Гальмівна система барабанного типу з гідравлічним приводом. Ранні моделі жуків мали заокруглені форми, більш пізні отримали прямі кузовні лінії. В 1965 році було завершено розробку фургона «Жук А-05» та нового пікап «Жук А-13». Кількість виготовлених пікапів була незначною через нестачу двигунів С-21, якими обладнувалися автомобілі. Ці пікапи в основному йшли на експорт, та за винятком незначної кількості, яка потрапляла на внутрішній ринок Польщі. У 1967 році завод у Любліні розширює лінійку жуків новими вантажівками з дерев'яними бортовими платформами «Жук А-09» з двигуном М20 та «Жук А-11», який обладнувався мотором С-21. Найбільш екстравагантною версією був пожежний «Жук А-15», який випускався на основі автомобіля фургона. Через рік виходить чергова модифікація «Жук А11В» з новою гальмівною системою, яка отримає вакуумний підсилювач та два окремі контури на передні і задні колеса. Важіль перемикання коробки передач було перенесено з руля на підлогу, було встановлено зручніші сидіння. В 1976 році розпочинається виробництво бортових вантажівок з п'ятимісною дворядною кабіною «Жук А16В». Всі ці автомобілі випускали з дрібними партіями і йшли в основному на експорт. В 1975 році припиняється випуск автомобілів з двигунами М20. Цього ж року буде виготовлено найбільшу кількість автомобілів – 31 тисячу. Жук експортуватиметься не лише у країни соціалістичного табору, але й у Бельгію, Данію, Швецію, Фінляндію, Грецію, а також у Африку та Латинську Америку. Проте найбільшим імпортером люблінських жуків стане Радянський Союз, куди з початку 70-х щорічно відправлятиметься 7,5 тисяч автомобілів. Варто також зазначити, що жуки виготовлялись не лише у Любліні, але й у Єгипті, де зібрані з готових машинокомплектів, поставлених з Польщі, вони отримають назву «Рамзес». Організацією виробництва в Каїрі займатиметься компанія «Ельтрамко». З початку 80-х, після початку економічної і політичної кризи в Польщі, виробництво жуків з року в рік скорочується, зменшується також експорт, і не лише в розвинені країни Заходу, але й в країни соцтабору та СРСР. Щоб хоч якось оновити застарілого на той час жука, будуть спроби встановлення нового дизельного двигуна 4C90 об'ємом 2,4 літри та потужністю 70 кінських сил, випуск якого за ліцензією британської компанії Ricardo буде налагоджено в місті Андрихові.
Та якогось масового виробництва жуків з новими двигунами так і не вдасться налагодити. У 1993 році завод отримає нову назву «Автомобільна фабрика в Любліні», де разом з новою вантажівкою «Люблін» продовжиться випуск жуків, які через свою низьку ціну зберігатимуть попит на ринку. У 1995 році завод поглинається компанією Део і стає структурним підрозділом Део Моторс Польська. 13 лютого 1998 року виробництво жуків, яке тривало 40 років, припиняється. За цей час буде побудовано 587 500 автомобілів. Бронзу нашого рейтингу отримує ще один поляк – мінівен Ниса. Їх випуск розпочався в 1958 році на заводі з випуску розвісних автомобілів FSD у місті Ниса. Автомобіль був спроектований в тісному співробітництві з лідером польського автопрому, заводом легкових автомобілів FSO. Nysa 57 мала зварну лонжеронну раму, суцільно-металевий каркасний кузов, обшитий листовою сталлю товщиною 0,8 мм. Технічна частина Ниси базувалась на агрегатах автомобіля Варшава М20, що був ліцензійною копією радянських ГАЗ М20 Побєда. Від легковика Варшава М20 фургон отримав двигун, трансмісію та підвіску. В кінці 1957 року був побудований також мікроавтобус, який вміщав 9 пасажирів. Перші збудовані мікроавтобуси Ниса через ряд недоліків в серію не пішли. Вони мали важку масу більше 1,5 тони та слабкий двигун від легкового автомобіля Варшава М20, який видавав всього 50 кінських сил при об'ємі 2,1 літра. Недостатня була також маневреність мінівена. Першим по-справжньому масовими Нисами стали фургони моделі N58F, випуск яких відбувся в 1958 році. Фургони мали вантажопідйомність 800 кг, з конструкції автомобіля зникли вікна та з'явилась перегородка всередині салону, яка відділяла вантажний відсік від кабіни. Вантажна Ниса отримала нову підсилену підвіску. Всього в 1958 році було виготовлено 313 фургонів. В 1959 році Ниса зазнає чергової модернізації. Знову була покращена підвіска, з'явились ширші диски коліс з підсиленими шинами. Зовні автомобіль мало чим відрізнявся від попередніх, але його конструкція стала набагато легшою та технологічнішою у виробництві. В 1964 році вийшла оновлена модель Ниси, назва якої мала трьохзначний цифровий індекс Nysa 501. Дані автомобілі обладнувались новими двигунами С-21, розробленими на заводі легкових автомобілів ФСО в Варшаві. Дані силові агрегати були модернізованими варіантами ГАЗ М20 Побєда. Нові двигуни С-21 мали покращену камеру згоряння та підвищений ступінь стиску.
Все це дозволило наростити потужність з 50 до 70 кінських сил, що в свою чергу покращило динаміку автомобіля. Як і в попередніх моделях, з двигуном в парі працювала трьохступінчаста механічна коробка передач. Зміни в новій моделі торкнулись також дизайну. Фургон отримав нове гнуте лобове скло, яке складалось з двох, а не з чотирьох частин, як на попередній моделі. В середині 60-х років завод в Нисі було модернізовано, з'явилась нова фарбувальна камера та було налагоджене автоматизоване штампування, що дозволило прискорити та стандартизувати складний процес. Об'єм виробництва зріс з 5 тисяч автомобілів в 1964 році на 7,5 тисяч в 1967. Близько 30% виготовлених фургонів постачались на експорт. В 1968 році завод автомобільних кузовів отримав нову назву – Завод комерційних автомобілів FSD. Разом з новою назвою прийшла нова модель nysa 521. Фургон отримав збільшені габарити та новий дизайн, який залишатиметься без суттєвих змін протягом решти періоду виробництва автомобіля. Серійний випуск 521 моделі розпочався в 1969 році. Головні зміни дизайну автомобіля торкнулись його лобового скла та передньої частини. Nysa 521 мала напівкапотне компонування. Така конструкція дозволила створити більше простору для водія та переднього пасажира. Серед змін варто також відзначити нові бампера, склоочисники, додатковий ліхтар заднього ходу, склоомивач. Вентиляційні люки були виготовлені з напівпрозорого пластику. Майже на третину зросла площа лобового скла, воно стало панорамним. Зріс також розмір бокових вікон. Фургон та вантажопасажирський варіант отримали бокові зсувні двері. В серпні 1972 року з конвеєра FSD зійшов 100-тисячний ювілейний автомобіль. В 1976 році вийшла модернізована модель nysa 522. Нові фургони отримали вищий дах та двохконтурну гальмівну систему з окремим приводом на кожен контур. В 1978 році завод в Нисі сягнув піку свого виробництва – 18 200 автомобілів в рік. На початку 80-х Польща занурилась в глибоку економічну та політичну кризу. Країну охопили масові страйки, скоротилось промислове виробництво. В 1984 році завод в Нисі виготовив всього 12 049 автомобілів. Через брак коштів на модернізацію фургони Ниса випускались майже без жодних технічних змін, що призвело до втрати конкурентоспроможності як на теренах країн соцтабору, так і на західних автомобільних ринках. На початку 90-х, після падіння залізної завіси та краху комуністичної системи, в Польщі були впроваджені ринкові реформи. На відкритому автомобільному ринку технічно застарілі Ниса втратили свою конкурентоспроможність. За весь 1993 рік було виготовлено всього 1800 автомобілів, а вже 3 лютого 1994 року під спалахи фотокамер з конвейера зійшла остання Ниса. За 37 років виробництва ворота заводу покинуло 380 575 фургонів та мікроавтобусів.
Срібло нашого рейтингу ми віддаємо радянському фургону RAF. В 1976 році з конвейера новозбудованого заводу RAF у місті Єлгава неподалік Риги зійшла нова модель з назвою RAF 2203 Latvia. Передньомоторний мікроавтобус вагонного компонування з несучим кузовом. Мікроавтобус побудований на шасі ГАЗ-24 «Волга». Споряджена маса автомобіля складала 1 тонну 670 кг, повна маса близько 2 тонни 700 кг. Дизайн RAF 2203 відзначався прямими рубаними лініями, великою площею заскленості та зубилоподібною передньою частиною автомобіля з нахиленим панорамним лобовим склом та вузькою радіаторною решіткою. На мікроавтобус встановлювався чотирьохциліндровий двигун ЗМЗ-24D від «Волги» потужністю 95 кінських сил. Крім двигуна від 24-ї «Волги», на автомобіль також встановлювалась чотирьохступінчата коробка передач. Передня підвіска незалежна пружина з двома амортизаторами, задня була залежною ресорною, гальмівна система барабанна, двохконтурна з гідравлічним приводом. В 1987 році модель було модернізовано, і вона отримає індекс RAF 22038. Від попередньої версії модернізована відрізняється облицюванням передньої частини, на яку встановлено нову фальшрадіаторну решітку. Крім того, на передні колеса встановлювались дискові гальма. Мікроавтобус обладнувався новим двигуном ЗМЗ 402.10 потужністю 98 кінських сил. За перші 9 років випуску з конвейера заводу зійшло 100 тисяч RAF 2203. Надалі до кінця 80-х завод виготовляв близько 15 тисяч мікроавтобусів щорічно. На базі 2203 заводом виготовлено безліч модифікацій, які використовувалися як службові в різних державних структурах і міністерствах. Найбільш поширеними з них були RAF 22031 – швидка медична допомога, обладнувалась світловою звуковою сигналізаціями, спеціалізованими ношами, необхідним медичним обладнанням та місцями для медичного персоналу. Фарбувалась у білий колір з червоними дверима та червоними широкими лініями вздовж боковин кузова. RAF 22032 – міське таксі. Сидіння у цій модифікації розміщувались розвернутими до середини вздовж боків салону. RAF 22033 – службовий автомобіль для міліції та ДАІ. Фарбувалась в жовтий колір з синьою смугою. Мав необхідні засоби зв'язку і сині проблискові маячки. Для обслуговування Олімпіади в Москві у 1980 році на заводі виготовили 300 спеціалізованих автомобілів в 7 різних модифікаціях. RAF 2907 – автомобіль для супроводу олімпійського вогню. Обладнувався збільшеним радіатором та потужним електровентилятором для зменшення перегріву при тривалій поїздці на низькій швидкості. Для підтримки велогонок було виготовлено пікап RAF 2909 з вантажною платформою і подвійною кабіною на 5 людей. RAF 2910, 2911 – суддівські електромобілі, RAF 3407 – сідловий тягач з двома причіпними вагончиками.
Були також вантажні версії RAF 2916, дрібносерійний безвіконний фургон для перевезення пошти та промтоварів, RAF 3311, бортова однотонна вантажівка, RAF 33111, бортова вантажівка з подвійною кабіною. В 1988 році французькою компанією Лабе на базі RAF 2203 було виготовлено 62 броньовані інкасаторські машини, які до 1993 року використовувались Держбанком. RAF 2203 мав хорошу динаміку, комфортний салон і плавний хід, непогану прохідність. Серед головних недоліків автомобіля, як і в попередній моделі, була недостатня міцність підвіски, ефективність гальмівної системи. Після розпаду Радянського Союзу RAF втратив планові замовлення, порушилось постачання вузлів і агрегатів з російських автомобільних заводів, які вже в ринкових умовах не хотіли підтримувати конкурента своїх газелей. Подібна ситуація призвела до того, що у 1997 році через банкрутство виробнича діяльність заводу RAF припинилась. Ось ми крок за кроком, місце за місцем наблизились до першої сходинки рейтингу кращих мінівенів соціалістичного блоку, яке здобуває ще одна радянська легенда – УАЗ Буханка. Своє загальновідоме прізвище автомобіль отримав через свій дизайн, що був схожий на традиційним для СРСР прямокутним хлібом, який також називали «кірпіч». Мінівен розроблявся на замовлення Міністерства оборони СРСР. В серію UAZ-450 пішов в 1958 році на Ульяновському автомобільному заводі. Вантажопідйомність автомобіля 750 кг. На серійні фургони встановлювали нижньоклапанний двигун об'ємом 2,4 літри та потужністю 65 кінських сил. Таким двигуном обладнувались також перші «Волги ГАЗ М21». Коробка передач UAZ-450 чотирьохступінчаста, механічна. Виготовлялись не тільки вантажні фургони, але й бортова вантажівка та санітарні автомобілі. Дверки на перших УАЗиках відкривались проти руху автомобіля, як в горбатого запорожця. Бокові вікна були зсувними, згодом петлі дверок прикріпили до передньої стійки, так було набагато безпечніше. А ось звичайні склопідйомники в машині з'явились лише в 1962 році. Ще в 1957-58 роках побудували перші прототипи мікроавтобуса УАЗ-450В, але випуск складної для заводу модифікації буде налагоджений ще не скоро. Та й пасажирські версії були не в пріоритеті. Народне господарство та армія вимагали в основному вантажні фургони та невеликі вантажівки. В 1960 році спеціально для експлуатації в містах побудували спрощену задньопривідну модифікацію фургона під назвою UAZ-451. Автомобіль отримав видозмінену та посилену раму. Двигун даного фургона змістили трішки назад. Таким чином водій відчував себе вільніше.
Разом з рамою посилили також кузов. На фургоні з'явилась бокова дверка вантажного відсіку, як доповнення до двох задніх. Саме ці автомобілі потішать представників регіональних торгівельних організацій, виконуючи роль розвісних фургонів в містах та провінційних селах, де від доріг залишились лише напрямки. Завдяки високому кліренсу, міцній ресорній підвісці, буханка могла проїхати по повному бездоріжжю. Ще більшу прохідність демонстрували повнопривідні УАЗики. Справжніми зірками в армії стали санітарні машини УАЗ-450А. Внутрішній простір цього автомобіля розділений на дві зони – для водія і пасажира та двох хворих з лікарем. Всередині автомобіля могли розміститись четверо лежачих хворих на ношах і три пасажира або 9 сидячих людей. Коли військові отримали необхідну кількість санітарних УАЗиків, їх виробництво не припинилось. Буханки продовжили виробляти для цивільного ринку. Санітарні УАЗ-450А ставали основними машинами швидкої допомоги в сільських фельдшерсько-акушерських пунктах та відділеннях швидкої допомоги в районних лікарнях. Через свою експлуатацію в медичній сфері дані автомобілі отримали прізвисько «Таблетка». Одночасно з медичним фургоном для армії налагодили виробництво штабного мікроавтобуса, який отримав назву УАЗ-450Б. Автомобіль за бажанням замовника комплектувався військовою апаратурою. Особливості цієї машини були засекречені. УАЗ-450Д – бортова вантажівка версія автомобіля. Це невелика вантажівка, яка володіла хорошою прохідністю та вантажопідйомністю 800 кг. Використовувалась організаціями та підприємствами для перевезення різноманітних вантажів як в містах, так і в умовах сільського бездоріжжя. Також в якості експериментальної моделі в Ульяновську в 1963 році розробили невеликий сідловий тягач УАЗ-450П з колісною формулою 4х4. Він працював в парі з напівпричепом УАЗ-752. В серію подібна модифікація УАЗ не пішла. Перше покоління буханок випускалось до 1965 року. За цей час з конвеєра заводу в Ульяновську зійшло понад 55 тисяч екземплярів в різних модифікаціях. В 1965 році завод розпочав випуск нового покоління автомобілів під назвою УАЗ-452. Нові буханки мали змінений дизайн радіаторної решітки. Вона стала більшою та простішою, змістилась в нижню частину передньої панелі автомобіля. Дизайн цієї буханки ось вже 60 років залишається практично без змін. Цей автомобіль став як найкращим уособленням консервативності усього радянського автопрому. Крім легких косметичних змін, нове покоління буханки отримало також технічні зміни. Під капот УАЗ-452 встановили новий верхньоклапаний двигун потужністю 70 кінських сил. Автомобіль отримав нову чотирьохступінчату механічну коробку передач та модернізовану роздавальну коробку. В 1967 році нарешті налагодили випуск 11-місного мікроавтобуса УАЗ-452В. Даний УАЗик виготовлявся в невеликих кількостях і йшов в основному на експорт. Якщо зовнішній дизайн буханок залишився практично без змін, то технічну начинку автомобіля все ж таки модернізували.
Модернізаційні роботи над UAZ-452 тривали аж 10 років, з середини 70-х і до середини 80-х. Такий довгий термін був пов'язаний не так з великим об'ємом робіт, які необхідно було виконати, як з нестачею фінансування. В результаті модернізації машина отримала вдосконалений ульяновський двигун потужністю 78 кінських сил з сухим повітряним фільтром, з закритою системою охолодження і вентиляцією картера. Також буханка отримала двохконтурну гальмівну систему з вакуумним підсилювачем, гідравлічний привід зчеплення, телескопічні амортизатори та новий рульовий вал. В період Горбачовської перебудови та після розпаду СРСР з'явились різноманітні цікаві варіанти класичних буханок, ну а базовий мінівен вже понад 60 років залишається на конвеєрі Ульяновського автомобільного заводу. Ось такий, на нашу думку, рейтинг п'ятірки мінівенів країн соціалістичного блоку. Абсолютна більшість автомобілів з цього списку після десятків років випуску та популярності стали історією, не зумівши пережити розвал соціалістичної історії. Ну а буханка, здається, буде жити ще не один десяток років.